Доброго дня, мене звати Сергій Хващук, я один з перших українців е, зміг розмістити свій проєкт броньованої флешки на сайті Kickstarter крапка com. Там мені вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч доларів на виробництво е, флешки в титановому корпусі, в яку буде вмонтована флеш-накопичувач розміром тридцять два гігабайти. Заливатися буду силіконом. Ось. Сподіваюсь, що я відкрив дорогу для українців на Kickstarter крапка com. Все.